Ви про це хлопці, знаєте, скільки говорить? Тут то бить валька. Там вода. О, там вода, девочки. Okay. Ваня, тут трохи. Там вода. Оля. А що так? Тут не гаса просто руку туди всну. Давайте закнемо кожну залу. А що все там вода, блядь? Відкрилася банка. Тепло, давайте виберемо воду. Дайте ще якусь черпачку. тут землі. Ні, земля засипала тобі. Засипала? Дивіться, що руками ще. Давайте виберемо воду. Да. Все. Я вам кажу, воду треба Чем? вибрати. все, все дивись, банка розбилася. Да. Катя, біжи принеси щось вечір. Черпака, воду. Кать, полоника, Кать. Да, де вона зараз? Є кружка, любу кружку стару. Саша, руками не вибрати. Стару кружку, де вона зараз стару? Тому що якщо там чимоняти... Э, Оль, ти все знімаєш? Ці Вони там розмалиєш, але банка дивіться. Бумага, дивіться, бачите? Там було б, Тут ось металева капсула. Відро, відро відрі банку просто. Одно відро, бачите. Бачите, цю душку. Давай я помаленько так достану. Не треба. Ні-ні-ні-ні. Почекай, а то воду не Виберемо воду. Ну, уже вже... Та тому що там відро є, відрид одна. Якщо там ті монети, що на переписано, то монети на дні. Так от треба тут кого виливати. Ці відро не цих. Все вже. Дочі, це було 50 років. Послання нема. 60, так. Послання. тс Ось його. Після Дивись. Письма. Письма. Та що це в стаканчиках? А що я ще руша? Папір, на якому, бачите, було написано. Ось як проявляються е, букви. Може воно просухне та й буде. Папір є їй є, вавічка, Диви, ось, Оля, да, все папір і Там була газета, написана, це вона є. Оце там є там газета. ще там там була... піонерський галстук. Це газета, бачите, складі вона була у О, О, давайте, давайте, давайте вона є. Давайте ми її розсіємо. І висушите. О, навіть є ці. Так, що там є? Бачите? Ну як що? Навіть можна Нічо, прочитати. Нічого-нічого, Висуш, Висушиться і все воно буде. Саш, давай рукавицю і далі. Щоб ти не рукав. Куда? Що там написано? Ну, Саш, ж назад не тече час. Ні. Ну, том, що знайшли. Знайшли. знайшли, да. Якій лопнула бомка, човна лопнула? А вона була лопнулася, пилися на, да. на стекло. Це не ми її розбили. розбили. Не вона не попала не вода 4. і ведомороз і Так. Да. Може бути попала вода і кап зверху. Вода змерзлась, змерзла, змерзлася, розмерзлась. Змерзла, да. Дай тільки! І що тут заровняється? А буде? жаровня є! За душку, вий, Nie, вий, рай, да. Nie, а санут його на задушку нікро не вийде. Не, ваня, воно Це ж земля. Не ковиряйся. Не, не, не я нічого, я тут помаленьку. Чуєш, а десь були. Буде...